Всім привіт! Продовжуємо проходження Tomb Raider. Кудись мене знову відкинуло трохи. А, далі від табору трохи відкинуло. І це, напевно, остання вже серія. Тому що десь тут писало, що ми вже назад не повернемося. Не знаю, наскільки хвилин ця серія буде. Але якось так вийшло. Так, я тут все покращив, що міг. Тут все вмінь в мене немає. І те спорядження я не можу купити. Тут все зібрав, до речі. сто відсотків виконав. Це, напевно, перша моя... Е, мій район такий, де я виконав всі сто відсотків. Так, ну нам зіккурат. Ще туди дійти треба. Ого. Височенько. На щось схоже то було. Тут вогник, жарко, жарко, зараз Піміко.
No, please! Lara!
О, де ви взялись?
Why are you doing this, Matthias?
Do you think that you're the hero, Lara? Everything I've done, I did to survive. How many lives have you taken to do the same?
Багато.
There are no heroes here. Only survivors.
Himiko's dangerous, Matthias! She's angry, she's vengeful, and she has real power!
A mere mortal for a queen? A good trade for our freedom, I'd say.
Та можна ж просто спалити минуле тіло її. Я так розумію. Навіщо віддавати? І тим паче вона не відпустить, вона тут всіх поперебиває. Що це там таке? Тут і можна якось? Чи це просто лок... локація така? Просто щоб...
I have to find another way up.
Угу. Якесь щось я не зрозумів. Він тут отак пройшов просто і, і все. Тут вогонь горить. Тут навіть табір є. Що це? Досвід навіть? Нащо? Тут більше, крім табору, нічого нема. Ага, ну нагору нам, да?
От завжди, блін, всякі злодії, бандити ходять собі е, рівно по сходах, а мені треба карабкатися в єбіня кудись. І спробуй викарабкатися ще. Він просто двері там відкрив, зайшов, блін. А мені карабкайся. Мені нагору чи, чи вниз? Ну тут же ж табір тільки. <laughs> Ще раз би... Ух ти, сніжок. Ще раз перевірив, чи тут нічого більше немає. Так, а що, а як? А, вітер сюди дує, то я просто його сюди, і вітер туди, і... Да? Ну, щось я не, не знаю. Щось майже. А що не так? О. Оце воно. Ц. Все посипалося, але не біда. Так, я впритик не бачу, де воно. А. Туди? Ну. По-моєму, це ненадійно. І я отак буду падати і туди стрибну. Чи не буду я падати? Трохи буду. Трохи буду падати. Але не так, як я подумав. Е, я так дострибну?
Lara, watch out! Those bastards are heading your way. We did everything we could to slow them down.
Thanks, Reyes. Get to the boat. If I'm not back.
We're not leaving without you. We'll be waiting.
Та прям. Якщо я не вийду, як вони будуть роками там жда... чекати мене. Ух ти. Що то?
Вона що, мені дорогу прокладає? Вона ж повинна робити щось трохи навпаки, ні? Так, окей. Окей, мені ще вниз? Окей. О, це ж Піміко, да? Вона ще й по мені прям цілиться. Є, що нема нічого. О, вже швидкого переміщення немає. Дякую. Ну, тут все на сто відсотків, і тут, що я за шістдесят куплю, вже нічого я не куплю тут за шістдесят. До побачення. На що це і тут табір, я не знаю. Зберегтись тільки що. Окей. Щось далеко повзти, не зрозуміло куди. Повзти. Все сипеться. Ой-ой-ой. Я наче трохи ухиляюся, тільки не знаю, чи треба ухилятися. Чи все нормально? Воно просто повз пролітає. О, там прям таке крутиться на горі. В небі. А тут що робиться?
O great queen, through the trials I have brought you the vessel. Pour forth and return to this mortal coil. Pour forth and be reborn. Pour forth and awaken!
Все, хана. Допомогти. А що, як же ж я допоможу? Чому ти така повільна?
Дробаш взяти? Хоч би в укриття заліз. Якось цей. А на, на саме... Ах ти ж. Так, заждіть, заждіть. Е, як там? Як змінити? <laughs> Заждіть. А, по мені тут ще стріляють. Заждіть. Заждіть, що? F. Сам винен. Я ухилявся як міг. А, блін, я не... Це ж бронебійно. А, отак треба було. Я думав, там на горі хтось повинен бути, щоб підірвати. А з них збирати ще можна? Можна. Гранати. Ну, коротше, можна використовувати ці. О, ой. О, не лізуть.
Please! Sam! Hold on!
А вони хотіли на мене напасти? То Матіас? Приціла навіть нема. Вона не стріляє навіть. Комусь не пощастило.
Ritual is almost complete. God damn it, get her back!
Ой.
You won't stop me, you bastard!
Бастард. А, мені потрібно повністю. Та блін. Блін, ти... Це ненавиджу їх. Я просто це підірву, там хтось є. А цього придавило трохи. Ай. Вона знову повільно ходить. А я хотів туди вискочити. О. Блін. Щось ки... <gasps> Краще б я туди і не вилазив. Я щось не помітив, куди я стрибнув.
А якщо оцією вистрілити по тобі? О, то це, це допомагає. Ну, тут же ж вітер не дує. Що з нею?
No, Matthias!
Матаес, блін.
Don't hurt her!
Та вона ж то ж оні якісь, чи вартові оці. А вона навіть і їх вбиває. А я ж, що я? Ну да, це ти при... <gasps> Ти що, дура? <laughs> Сильно потягнула. Ні, а що вона? Щось таке відбулося. Не туди, а куди? Сюди? І не сюди. А наче біленьким, наче я можу туди вискочити. Ну і що? А я туди дострибну, хочете сказати? А, да. Ясно. Ти що? Я ж нажимав. Киркою. А вона щось не захотіла киркою. Чому так повільно ти йдеш? Блін, це бос буде якийсь, напевно ж, да? Треба гранати було не використовувати. У мене автомат є. Не вмієте ви. Дайте я вам покажу, як треба. А, ну ви вже не побачите, але все рівно. Окей, це не годиться, да? А що мені з ним робити? А, його... А що мені з ним робити? Заждіть. Ти гориш? О, в спину йому. А, точно, он там спина, ага.
Отримав. Та easy, бос. Він навіть повернувся. Ой. Тут ще нажимати треба щось. Ще треба нажимати. Та. О, він їх також вбиває. Дур... Дурень, дурень. Ау, вони. Ой-ой-ой, це... Даремно, коротше, я зрозумів. Ух ти. Давай. Блін, рано. Блін. Спроба номер два. О! Головешка! Завжди заряджусь. Дякую. Що ти робиш? А, F. Е, тепер, блін, то те, то те. Ну, такий бос. Такий собі. Ну таке. Що в тебе є? Чотири стріли. Я не знаю, навіщо я це збираю тут. Але раптом знадобиться стріли. Стріли знадобляться. Ох, щось довго вона там вливає свою душу. Ми це зупинимо чи ні? Та це вообще бомж тут цього Мате... Ма... Матеас, блін. Ти що, викинула? Блін, ці к'ютаєшки. Що робить? Ну, стріляй далі, що ти? О, два пістолети. Я ж казав, в неї буде два пістолета.
Правда, для однієї сцени. Тепер що робить? Її треба спалити. О, факел їй. А я думав, її в рота засуне. Все.
Sal. Oh, Sam. Thank God. Oh. Lara. What's happening?
Та вона скільки вливала ту душу, що там трошки та й влилося, напевно.
I'm here. You're safe now. It's okay. It's okay.
А що з нею?
Saved me. I knew you would. I made you a promise. Let's get you home.
Mm. Угу. І все. Бурі більше не буде, да? Все, ще злізти звідти треба тепер. Ну це ми пропустимо, да? Вони вже злазять. Вона її несе, вона...
Look at Lara! She's got Sam!
<laughs> Весь цей час її несла? З тієї гори? Серйозно?
She did it.
Це вже на низькому старту. Я залишаюся, да? Дала така.
I think she's going to be okay.
What happened up there?
It's over. We can go now.
All right, let's get the hell out of here.
Ура!
I've been so blind, so naive.
Угу.
For years, I resented my father, doubted him like the rest. But he was right about so much. I just wish I could tell him that now.
А в чому?
There are so many mysteries that I once dismissed as mere stories, but the line between our myths and truth is fragile and blurry. I need to find answers. I must understand.
Угу.
Ну, розбирайся. Без дати. Трикутник дракона. Вона що, знову приплила сюди, чи що це?
Alicia making me waffles before her ballet class.
Need anything?
А, їх знайшли тут.
But I know what happened to you on that island, and judging from those wounds and that look in your eyes, I'm guessing I don't want to know. Anyway, we'll be home soon.
А чи до них хтось там уже плив, чи що?
I'm not going home.
А куди ти їдеш? А додому заїхати не хочеш? Показала, ну відразу ж вона туди не попливе. Мапу. То щоденник батька, да, і там якась мапа. Досвід. Нащо мені досвід? Я гру пройшов. Я прокачав всі три гілки. Що? Це хто? Розробники якісь? Креатив директор. О, та тут нічого собі, це... Прям всім, хто працював над грою, вони пофоткалися і оце будуть показувати в титрах. Вперше таке бачу. Щоб всі, хто працював над проектом, тут були. <laughs> По фотках. Ну, прикольно. Зазвичай просто пишуться імена, професії, чим ти займався, та і все. А тут прям і фо- фотокартки. Фотокартки. Фото є. Гра все ще годна. Хоч якого вона тринадцятого року наче, але все ще суперова, класна грушка. Ну що ж, всім дякую за перегляд і до зустрічі в Rise the Tomb Raider.